Шановні уманчани, відповідно до прийнятої постанови від шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року кардинально змінюється спосіб виплати субсидій для їх одержувачів. Відтепер за лютий місяць у березні прийдуть живі гроші отримувачам субсидій. Тобто не ми будемо перераховувати комунальним службам замість людей державну підтримку, а самі люди отримають кошти і будуть розраховуватись за комунальні послуги. Як же буде проходити цей процес? Для пенсіонерів буде такий порядок. Людина у дату виплати пенсій отримує і живі гроші у вигляді субсидій. Перед цим отримає людина також інформаційний листочок, у якому буде написано індивідуально для кожного пенсіонера звернення, що такий-то Іван Петрович, наприклад, ваш розмір субсидій за лютий місяць становить таку-то суму. І ви тепер, відповідно до нових правил, повинні будете заплатити самі кошти за комунальні послуги. Якщо у вас є економія за збережені енергоносії, то вона у вас залишається. Сама суть полягає в тому, що готівкова виплата, саме грошова форма в березні за лютий, передбачає, що якщо людина зекономила гроші, а субсидія призначається по соціальним нормам і нормативам, то решта залишається на особовому рахунку або у людини на руках. Для тих людей, що не є пенсіонерами, для них будуть виплати здійснюватись через Ощадбанк, у відділеннях Ощадбанку, де поближче до місця проживання. Списки будуть розіслані скрізь. В Ощадбанку людина зможе отримати так звану швидку копійку за наявності паспорта і кода після дванадцятого березня. Але такий самий спосіб виплати, що це буде субсидія, яка призначена по соціальним нормам і нормативам, людина отримає живі гроші і зможе сама розрахуватись за комунальні послуги. Якщо в неї буде економія, вона зможе залишити їх собі. Що зробили в нас у місті для того, щоб була забезпечена ця робота? Ну, по-перше, ми підготовили реєстр одержувачів субсидій для пенсіонерів, передали усі дані до Пенсійного фонду. І двадцятого лютого усе це утримано Пенсійним фондом України для того, щоб своєчасно надати Укрпошті дані, і Укрпошта рознесе оці інформаційні листівочки про розмір субсидій кожному індивідуально.
Для непенсіонерів повинно прийти від Ощадбанку ес ем ес-повідомлення, де також буде указано, що потрібно підійти до Ощадбанку за отриманням живих грошей. Непенсіонери, е, зможуть при отриманні, е, грошового переказу «Швидка копійка» оформити особовий рахунок. У нас у місті, е, через пенсійний фонд за списками отримує сім тисяч триста п'ять заявників, а через Ощадбанк п'ять тисяч сто тридцять два заявники. Всього за лютий місяць у березні отримає дванадцять тисяч чотириста тридцять сім людей на загальну суму двадцять три з половиною мільйони гривень. Це величезні кошти, які держава виділить для людей готівкою живими грішми. І я хочу, е, просто наголосити, щоб, м, там, де за місцем проживання люди живуть, щоб вони могли отримати. Дехто отримує пенсію. Якщо це пош-, е, поштар приносить додому пенсію, то це поштар принесе. Якщо на пошті получає людина, то на пошті. Якщо через банк получає людина, то на карточку прийде також і пенсія, і субсидійна виплата живими грішми. Ну, е, програмне забезпечення виготовлено на рівні держави, як начебто всі питання, всі процеси сьогодні, е, нема, не дають, е, сумніватися в тому, що, е, хтось не отримає. Просто хочу нагадати ще раз, що кошти, які люди отримають у березні, це в оплату за лютий місяць. Якщо є якісь питання або якісь, е, можливо, м, невідповідності, ну, прохання звертатися до мене особисто нуль дев'яносто сім дев'ятсот тридцять сім сімдесят сім сорок сім, а також телефони наші, гаряча лінія, е, три шістдесят вісім сорок два та три сорок п'ять двадцять шість. Хочу ще раз наголосити, що виплата живих готівкових грошей пенсіонерам і непенсіонерам провадиться лише тим, кому призначена субсидія, е, за заявами у вісімнадцятому році. Це саме для так званих старих субсидіантів, бо для тих людей, що звернулися з заявами після першого січня дев'ятнадцятого року, для них іде безготівкова форма розрахунку через Ощадбанк.